Гастрольна одіссея «Мозги Ентертеймент» нарешті дісталася Києва. Цього разу концерт Аркадія Лайкіна, Потапа і Насті та гурту «Время и Стекло» обійшовся без яєць і падінь Насті на сцені. Перед виступом зірки поспілкувалися із журналістами. Зокрема, Потап пожалівся на неввічливих фанів.
Я вот стараюсь не обращать внимания, но был случай, когда мне в спину там катилась женщина такая: мы ждем тут два часа.
Был. Да, да, да.
Я говорю: мы, мы одеваемся, извините, мы давали интервью. Не, ничего страшного, что мы ждем. Я говорю, ничего страшного, фотографируйся. Я говорю, не хочу с вами фотографироваться. Вот вам подпишу, извините, пожалуйста, надо ехать. Вот такой вы Потап.
Першим на столичну сцену вийшов закиданий тернопільськими яйцями Аркадій Лайкін. Новоспеченому підопічному «Мозги Ентертеймент» доручили заспівати дві композиції. А згодом гурт «Время и Стекло» потрапив під град м'яких іграшок.
Нам дарят безумное количество подарков, писем, которые нам как-то, я не знаю, впихивают там под гримерки. Вы не представляете, что они нам там пишут вообще. Признание в любви, признание о том, что мечтают нас увидеть в эротическом фильме.
Слушайте, я захожу в гримерку, а Надя в цветах, вот так прям плавает.
То есть там цвета купают.
И говорит: дай мне еще свои, пожалуйста.
Какие энергетики? Цветы.
Останніми на сцені з'явилися Потап і Настя. Артисти постали в образах ілюзіоніста і його асистентки. До речі, у прихильників Аркадія Лайкіна, «Время и Стекло», Потапа і Насті є ще не одна нагода побачити кумирів під час їхнього туру Україною. Миколаїв, Севастополь і Сімферополь уже готуються до концертів «Мозги туру».